Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За добу близько шести тисяч чоловіків призовного віку виїжджають через західний кордон України. З них за системою «Шлях» як волонтери сто п'ятдесят — двісті осіб. Зокрема, за словами полковника Ігоря Матвійчука, останнім часом збільшилася кількість чоловіків, які беруть шлюб з багатодітними мамами, щоб виїхати за кордон. Крім того, є багато випадків, коли виїжджають в якості супроводжуючих тих, хто має інвалідність. Він пояснив, що в законодавстві не деталізовано можливість контролю за людиною, яка супроводжує особу з інвалідністю. Тобто одну особу з інвалідністю можуть супроводжувати в різний час різні люди на підставі акту встановлення факту догляду, який видається будь-кому. Матвійчук наголосив, що його можна підробити. Таким чином, з однією особою з інвалідністю можуть виїхати кілька людей, а перевірити, чи повернулися попередні, як наголосив Матвійчук, неможливо. Ця система потребує вдосконалення. Міністерство соціальної політики має врегулювати це питання, сказав він. Він також навів приклад найкумеднішого випадку, свідками якого були прикордонники, зміною статі за документами. Чоловік призовного віку змінив у РАЦСі документи. Був Антон, став Тоня, але насправді стать він не змінював, розповів Матвійчук.